Всім привіт! З'явилось багато нових та цікавих трилерів в гарній якості, які я переглянула нещодавно і хочу поділитися з вами. А ви в той час пишіть в коментарях, що цікавого встигли подивитися ви. Фатальний меседж. У фільмі зображено вдову Вайлет, маму одного маленького хлопчика. Вона довго була сама, та тепер їй здається, що вона нарешті відпустила минуле і готова йти далі, готова до нових побачень та бути з кимось іншим. Вперше за дуже довгий період вона вирішує піти на справжнє побачення. В дорогому ресторані жінка зустрічається з дуже гарним та милим чоловіком Генрі, і це навіть більше, ніж те, чого вона очікувала. Вона добре проводить час, але в якийсь момент на її телефон починають приходити різні повідомлення. Спочатку це було нічого катастрофічного, але потім злочинець дав зрозуміти, що це не розіграш, на кону життя її сина, і якщо вона не зробить те, як автор СМС їй скаже, її син загине. Він починає її наказувати, і все призводить до того, що він хоче тільки одного, щоб вона вбила того, хто підсів до неї в ресторані. Тепер перед нею складний вибір – виконати вказівку або намагатися обманути таємничого листувальника, але ціна помилки – її власний син. Ідеальний хижак. Це історія про пасажирів літака, що зазнав аварії. Прокинувшись, головні герої виявляють себе в безкрайніх лісах Луїзіани. Тут немає людей, так само, як і стільникового зв'язку, що змушує чоловіків та жінок, які дивом вижили, вирушити на пошуки цивілізації. Через деякий час герої добираються до болотистої місцевості. З'ясовується, що тут мешкають сотні величезних алігаторів, які полюють на все, що рухається. Так пасажири неблагополучного рейсу опиняються у смертельній пастці. Якщо вони хочуть вижити, то повинні вступити з цими монстрами в боротьбу. Вовкулака. У 1995 році зникнення туриста у віддалених горах штату Орегон викликало припущення про вірус, пов'язаний з дикою природою регіону. Під час полювання в цьому районі молодий Блейк Ловел і його суровий батько Грейді виявляють таємничу істоту, що причаїлася в лісі і ховається на високому мисливському стенді. 30 років по тому дорослий Блейк живе в Сан-Франциско з донькою Джинджер і дружиною трудоголіком Шарлоттою. Як і його батько, який тепер живе окремо, він намагається контролювати свій темперамент, що створює напруженість у їхньому шлюбі.
Одного дня він отримує свідоцтво про смерть батька після його зникнення і ключі від будинку, де він жив у дитинстві. Чоловік приймає рішення провести там сімейне свято, намагається налагодити стосунку з Шарлотою, проте для них подальші події складаються моторошним чином. Компаньйонка. Айріс та друзі її хлопця Джоша з нетерпінням чекають довгоочікуваних вихідних, які вони планують провести у віддаленому маєтку на березі живописного озера. Молоді люди прагнуть влаштувати веселі вечірки, де буде багато сміху та безтурботного відпочинку подалі від повсякденної метушні. Однак їхні очікування швидко перетворюються на кошмар, коли в цьому усамітненому місці відбувається загадкова смерть мільйонера, який також опинився на відпочинку в цьому маєтку. Незабаром герої розуміють, що опинилися в центрі заплутаного розслідування, де кожен з них може бути підозрюваним. Останній подих. Я обожнюю фільми, які створені на реальних подіях, і цей фільм саме такий. Кріс Лемонс нещодавно почав працювати водолазом, що дуже засмучує його дівчину, яка готується стати його дружиною, але їхнє весілля доведеться відкласти, оскільки хлопця відправляють на рятувальну місію в Північне море. У групу входить досвідчений аквалангіст Дункан, який готується йти на пенсію, та Девід глибоководник, що брав участь у безліч операцій з підняття вантажів з океанського дна. Втрьох вони спускаються у воду, але в цей час починається шторм, і хоча вони прив'язані до борту судна, їхнє життя опиняється під загрозою. Раптом величезні хвилі накривають палубу корабля, що призводить до зсуву троса, який утримує нирців. Кріс перевертається у воді, і його шланг, що подає кисень, обривається, але в балоні, прикріпленому у нього за спиною, є певний запас повітря. Починається відлік часу, і у водолаза є всього кілька хвилин на порятунок. Він починає боротьбу з жахливим холодом і поганою видимістю. Тим часом напарники вигадують план його порятунку, вимагаючи від капітана корабля більш рішучих дій. Якщо ви залишились до цього моменту, то просто знайте, мені неймовірно приємно. І перейдемо до наступного не менш цікавого фільму. Ущелина. Цей фільм про двох висококваліфікованих оперативників, призначених на свої пости в охоронних вежах по обидва боки величезного і суворо засекреченого каньйону, захищають світ від невідомого, таємного зла, що ховається всередині. Вони встановлюють між собою зв'язок на відстані, при цьому намагаючись залишитися пильними у своїй місії відносно невидимого ворога. Коли катастрофічна загроза для людства стає їм відома, молодим профі доводиться працювати разом у випробуванні як їхньої фізичної, так і розумової сили, щоб зберегти таємницю у каньйоні, перш ніж все вийде з-під контролю. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та очікуйте нових відео. Всім гарного перегляду!